Хто ти, немов веселкова царівна? Хто дарував ці прикраси тобі?
Хто ти, квітуча, прекрасна, чарівна? Очі твої ясні, голубі.
Я Україна, твоя батьківщина, сонце твоє, твої ріки й поля. Я Україна, завше і нині, небо твоє, твоя рідна земля.
Моя Україна квітуча, кохана, де золотом грають хліба запашні. Моїй Україні велика ошана, школі моїй, що люба мені.
Ми, українці, гордо несемо вітчизни ім'я. Разом могутні, разом ми сильні, велика родина і дружна сім'я.
Наш спільний дім, єдина Україна. Сьогодні всіх дітей скликає на урок. Хай кожна буде щаслива дитина і впевнено в науку робить крок.
Нехай на нас чекають добрі зміни. У наших свят традиція одна: підняти вгору прапор України. Хай гімн держави зараз пролуна.
Пишається воїнами світла українська держава, усіх захисників, що полягли за перемогу і віддали своє життя незламній Україні. Вшануємо хвилиною мовчання. Шановні першокласники, випускники, учні та батьки, вчителі і всі-всі-всі, ми вітаємо вас зі святом першого дзвоника.
І найперші привітання прийміть від директора Кочетоцької санаторної школи Лисак Наталії Володимирівни.
Любі наші діти, шановні педагоги, шановні батьки і друзі, дозвольте привітати вас із початком нового навчального року. Прийшов час повертатися до навчання, а для наших першокласників зробити перші кроки по дорозі знань. Тож я сьогодні хочу привітати в першу чергу наших наймолодших учнів, наших першокласників і побажати їм не боятися, ловити кожне слово вчителя, бути дружніми, активними. А ваша перша вчителька гарантує, що навчання у вас буде цікаве, веселе, радісне і нудьгувати вам точно не доведеться. Наша школа розпочинає навчання у дистанційному режимі, щоб уникнути усіх безпекових ризиків, пов'язаних з воєнним станом у нашому регіоні. Це непростий формат навчання і вимагає від учнів високої дисциплінованості, самоорганізованості, завзяття. Але я хочу зазначити, що, незважаючи на те, що ми вже майже 2 роки працюємо дистанційно, випускники 2023 року 100% успішно здали національний мультипредметний тест і отримали рекордну кількість бюджетних місць у вищих навчальних закладах Харкова, Дніпра, Львова, і це 70% від загальної кількості випускників. Якщо ви мене зараз чуєте, дорогі наші випускники, я передаю від імені всього колективу наше вітання вам і знайте, ми вами пишаємось.
Тому я зараз звертаюся до наших одинадцятикласників. Ви бачите, ваша доля у ваших руках. І саме зараз необхідно визначитися з пріоритетами для себе. Зосередитись саме на тих предметах, які вам дійсно необхідні для отримання майбутньої професії. І повірте, вам буде значно легше у досягненні своєї мрії. Візьміть те, що ми вам даємо. Головне – ваше бажання взяти і піти по життю. Я звертаюсь і до наших батьків. Ми чекаємо від вас активного сприяння. І загальними зусиллями гарні результати не забаряться. Нашим творчим, дружнім колективам педагогів і батьків ми подолаємо усі перешкоди на другому фронті освітньому. Тому я бажаю всім міцного здоров'я, успіхів, гарного і безпечного навчального року, мирного неба Україні. Разом переможемо!
Першокласники! Так гордо звучить це слово. Ви вже не малюки, ви від сьогодні школярі. Розкажіть нам, школярі, які у вас думки і переживання.
Я прийшов до школи вчитись, бо у мене є мета. ЗСУ скоріш податись, а це справа непроста.
Буду вчитися як слід і прославлюсь на весь світ, щоб пишалися батьки, славна, звісно, доньки. Стану артисткою, може, танцюристкою, може, буду я співати, ну таланти я багата.
Мрію я пілотом стати, літаками керувати, буду вчитися як треба і влічу у синє небо. Тож радійте всі навколо, привітайте щиро нас. Здравствуй, наша рідна школа. Ми йдемо у перший клас.
Перший раз у перший клас ми Охоче, ніжним голосом для нас продзвенів дзвіночок, і сміються небеса, сонце як ніколи, мами сльози на очах, я іду до школи, мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі є веселка кольорова, і навкращим цілім світі перша вчителька моя. А у школі не сумує ми ніколи, бо вчора дошкільнята, а тепер одна сім'я. Прощавайте, іграшки, гомінкий садочок, клише в класі дітлахи, золотий дзвіночок, і сміється небеса, сонце як ніколи, мами сльози на очах, я іду до школи, мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі є веселка кольорова, і на кращому цілім світі перша вчителька моя. А у школі не сумує ми ніколи, бо вчора дошкільнята, а тепер одна сім'я.
Щасливою дорогою в країну знань ви підете впевненими кроками з своєю першою вчителькою. Прийміть щирі вітання від свого класного керівника Рой Наталії Валеріївни.
Дорогі першокласники, вітаю вас з першим кроком шкільного життя. Бажаю вам бути допитливими, впевненими у собі, сміливо долати урок за уроком, сторінку за сторінкою, зошит за зошитом, а я вам в цьому допоможу. Успіхів вам, гарного настрою, веселих пригод і відмінних результатів!
Останній раз зустрічають свято першого дзвоника учні 11 класу. Шановні випускники, 11 років тому, щасливі і радісні, з татом і мамою за руку, ви переступили поріг цієї школи. Для вас вона стала другою домівкою.
Тут на вас чекали перші успіхи і перші невдачі, але поряд завжди була людина, яка вас підтримувала, бачила, як ви зростали, мужніли та набиралися знань. Прийміть щирі вітання від свого класного керівника Лят Надії Вікторівни.
А час іде, вбирає дні, життя годинник не спинити. В думках питання лиш одне. Коли ви подорослішали, діти? Дорогі мої одинадцятикласники, ви вийшли на фінішну пряму свого шкільного життя. Сьогодні для вас останній перший дзвоник, а попереду рік. Рік особливий і вирішальний. Саме він покладе межу між дитинством і дорослим життям. Тож бажаю вам, дорогі діти, твердої впевненості у власних силах, щирого прагнення до нових горизонтів, безмежної наснаги і, звичайно ж, непохитної віри у світле майбутнє під мирним небом. Щасти вам, дорогі діти!
Нехай у вашій пам'яті постане той світлий день, коли ви, тамуючи острах і сором'язливість, полинули в безмежний світ знань. Нехай останній рік, проведений в стінах рідної школи, стане роком роздумів, клопіткої праці, духовного зростання. Надаємо слово випускникам.
От і до фінішу наш біг. Ще ривок, і ляжуть нам під ноги 100 нових незвіданих доріг, що лежать для всіх біля порогу.
Ще ривок, ще рік і ще ледь-ледь, і життя доросле нас чекає. Що ж, дівчата й хлопці, уперед! Час від нас натхнення вимагає.
Рік останній, мрії, сподівання, у майбутнє поступовий крок. Твори, теореми і кохання – дзвоник, що нас кличе на урок.
Попереду фініш і різні дороги, і до дня випускного напружені дні. Сміх і радість чекають, невдачі й тривоги. Нас чекають також перемоги ясні.
Ще трішки, хоч хвилиночку, хоч мить, побути ми так хочем дітлахами. І сум у серденьку так болісно щемить, бо звемось ми тепер випускниками.
Тож берімось за працю у світлу годину. Ми дитинства завершуємо радісний біг. Десь чекають вершини на кожну людину, коли ми переступимо рідний поріг.
Доброго вечора, ми з України.
Загояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
Настане зараз довгожданна мить, з якої почнемо навчання. Покличе дзвоник, срібно прозвенить, і ми підемо в класи без вагання.
Відкрий нам швидше школу двері, хай рушничком на щастя стелиться поріг. Сріблястий дзвоник нас покликав знову в країну знань, щасливих всім доріг. Право дати перший дзвоник у новому 2023-2024 навчальному році надається випускнику школи Богдану Горошко та учениці першого класу Олександрі Харченко.
28 серпня у Кочетовській санаторній школі відбулася урочиста лінійка, присвячена Дню знань. У такий нелегкий для нашої країни час колектив школи на чолі з директором Наталією Володимирівною Лисак спільними зусиллями наважилася влаштувати свято для першокласників та випускників школи. На свято завітала гостя, директорка громадської організації «Грінландія» Валентина Денисенко, яка не залишила без подарунків наших першокласників, дівчат та матусь.
Урочиста лінійка, присвячена святу першого дзвоника, оголошується закритою. Нехай усім щастить! До нових зустрічей!
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі, я намалюю все, що нам з тобою так потрібно. Будь поруч, будь поруч. Я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без біди. Ти вся у ранах, так пече і дуже страшно. Не бійся, ненько, ми твої захисники. Усе життя було з тобою, нам так класно. Тебе ніколи не залишимо в біді, бо одна в нас така Україна, і за тебе горою ми всі. Я намалюю, щоби ти була щаслива навіки. Я намалюю на папері щасливу дитину.